Сорочинцях зустрів свою підписницю.
І я рекомендую вам сходити у музей Гоголя. Там лектор, яка переможець всеукраїнського конкурсу і може розповідати про Гоголя дуже цікавинки, яких не знає ніхто.
А, тобто дуже класно розповідає, да?
Да, її звати Наталія Володимирівна.
Що, я зрозумів, обов'язково, обов'язково слідь розкажете.
Ви мене записали? Пішли. У нас квасоля по 25, а в Миргороді по 40. Приїжджайте в Сорочинці за квасолею.
Великі Сорочинці, 25 гривень квасоля. Ви бачите.
Роздивимося кожен день.
Дуже приємно, дуже приємно.
Особисто я дивлюся.
Дуже дякую вам.
Перчики неймовірної краси, сорочинські теж. Земля сорочинська щедра на урожай. Перчик можна скуштувати безкоштовно.
Гіркий?
Гіркий.
Так ні, я переживаю.
Так ви візьміть, це ж він як оберіг для від нечистої сили.
Ага, я зрозумів.
Для дому. Ось така оця, це 40 гривень всього на все. Повісите на вході, і вже ніяка відьма до вас не завітає, тільки з добром.
Я візьму таке оберіг і помідори візьму.
І я.
І
А ви чим займаєтесь, крім блогерства?
я займаюся виготовленням виробів з каменю.
Цікаво.
Пам'ятники в основному і різні такі речі.
Угу. Хріща сорочинське.